Доброго дня! З вами компанія Зварювальні технології, і сьогодні у нас з вами на огляді фаскознімач для труб I S I двадцять вісім. Даний фаскознімач спроєктований для зняття фасок перед зварюванням труб із внутрішнім діаметром від шістнадцяти до двадцяти восьми міліметрів з максимальною товщиною стінки до восьми міліметрів. Зняття фаски здійснюється спеціальними різцями з певним кутом заточування, встановивши їх у тримач різців. У комплект поставки входять різці для зовнішньої фаски під тридцять і тридцять сім з половиною градусів, також різець для торцювання під нуль градусів. Фаскознімач I S I двадцять вісім закріплюється всередині труби, центрується і вирівнюється завдяки розведенню самоцентрувальних кулачків. Процес обробки кромки, зняття фаски або торцювання швидкий і простий. Завдяки Т-подібній конструкції верстату потрібно мінімум робочого простору, а через невелику масу машини легко транспортувати та використовувати. Верстат широко застосовується в галузях, де необхідно обробляти високоміцні труби з великою товщиною стінки. За більш детальну інформацію можете звернутися по посиланню на наш сайт.